Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Замінити герб Чернігівщини через схожість із російським пропонує депутат обласної ради. Як з'явився герб Чернігівської області із двоголовим орлом та чи дійсно він має щось спільне з Росією? Ліхтарики, харчі та теплі речі. Прилуцькі волонтери зібрали та відвезли до Бахмута допомогу. Окопні свічки для захисників на фронті. Як діти з дитсадка з Понорницької громади допомагають військовим. У Чернігові викрили та ліквідували канал незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. За інформацією Служби безпеки України, правоохоронці викрили трьох організаторів схеми, які пропонували чоловікам покинути Україну під виглядом волонтерів. Послуга коштувала від п'яти тисяч доларів залежно від строків виїзду та фінансових можливостей. За даними ес бе у, чоловіків призовного віку реєстрували як волонтерів у громадській організації, потім інформацію про них передавали до Міністерства інфраструктури для внесення до електронної системи «Шлях». У повідомленні правоохоронців йдеться, що схему реалізували через громадську організацію, яку очолює депутат Чернігівської міської ради. За інформацією з власних джерел, Суспільному стало відомо, що йдеться про Сергія Кириєнка, депутата Чернігівської міськради від фракції «Рідний дім», заступника голови постійної комісії з питань законності та запобігання корупції. Сергій Кириєнко є директором громадської організації «Біг Чернігів». У коментарі Суспільному Сергій Кириєнко сказав, що після початку повномасштабного вторгнення громадська організація дійсно почала займатися волонтерською діяльністю. Про обшуки депутат начебто дізнався з мережі. Сам він вже півроку перебуває за кордоном в Англії. У цьому році він відвідав одне засідання сесії міськради.
Я виїхав, ну, мав законні підстави, <laughs> не як волонтер, да, не, не зі своєї організації. Ні. Мав підстави виїхати, я виїхав. І дуже довгий час не знаходжусь в Україні, і факт важко для мене дуже чесно був в чомусь навіть, ну, сюрприз, що якісь гроші хтось, можливо, хтось скористався довірою і дійсно на цьому хотів заробити. Знаю, що оформлювались водії, ну, для перетину кордону. Так? Ну, зі мною ес бе у ще ніхто не зв'язувався, не контактував. Тож особисто я гроші не брав. Ми бачимо, що є нелегкі, да, складні стосунки між мером міста та військовою адміністрацією обласною. Можливо, в чомусь підставляють, якісь там факти прикручують. Ну, треба розібратись буде.
За даними ес бе у, під час обшуків за місцями проживання фігурантів справи правоохоронці вилучили десятки тисяч доларів та два автомати Калашникова з різними типами набоїв, а також печатку громадської організації, очолюваної Кириєнком. Двох підозрюваних затримали. На час розслідування суд помістив їх під варту без права внесення застави. Чоловікам інкримінують статті Кримінального кодексу перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Змінити герб Чернігівської області, щоб він не був схожий на російський. Таке пропонує депутат обласної ради Григорій Ткаченко. Висловити свою думку з цього приводу фахівців та жителів області він закликав, розмістивши допис в соцмережах. Як з'явився герб Чернігівської області із двоголовим орлом, чи дійсно він має щось спільне з Росією, та що з приводу пропозицій змінити зображення на гербі думають історики та жителі області, розкаже Оксана Ільчук.
Озвучують не останні особи держави-агресора такий меседж, що Чернігівська область – це є ісконно російська територія. Озвучили ці, цю, цей меседж російські політики. В голові став герб нашої області, який, ну, відсотків на вісімдесят-дев'яносто схожий е, на герб е, країни-агресора.
Так депутат облради Григорій Ткаченко розповідає про свою ініціативу щодо зміни герба Чернігівської області. двадцять другого грудня він розмістив на своїй сторінці у соцмережі Фейсбук допис, в якому висловив думку, що герб Чернігівської області варто вдосконалити, адже він схожий на російський. І на гербі Чернігівщини, і на гербі країни-агресора зображений двоголовий орел.
Я вважаю, що на часі можливо не повністю змінити, може внести якісь атрибути, може якісь внести е, частинки до цього герба, а можливо і повністю треба буде змінити.
Герб Чернігівської області облрада затвердила у липні двохтисячного року. Один з його авторів – кандидат історичних наук, геральдист Ігор Ситий. Він відповідав за наукову частину роботи. Розповідає, за основу сучасного герба взяли варіант сімнадцятого століття – герб Чернігівського воєводства, яке тоді було у складі Речі Посполитої.
Чернігів-Сіверщина – це єдина територія на лівобережжі частині України, яка мала свій історичний земельний герб. Тобто чорний орел двоголовий під королівською короною. Ми вирішили, я це прийнято у геральдиці, у маленькому щитку помістити зображення знака, особистого знака наша, нашого чернігівського великого князя Мстислава Володимировича Хороброго. Цей герб пройшов експертизу в Українському геральдичному товаристві.
Ігор Ситий каже, білий або срібний колір, який є фоном герба, символізує в геральдиці чесність і гідність. А чому саме чорний двоголовий орел, пояснює так.
Є припущення голови Українського геральдичного товариства Андрія Гречила, що, можливо, це пов'язується з традицією візантійської спадщини.
А також в противагу о, московській традиції. Треба зазначити, що це не російський герб, це візантійська спадщина. В самій Візантії ніяких гербів не існувало, бо герб як такий виникає тільки в дванадцятому столітті.
Представник Українського інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергій Горобець каже, нагальної потреби у зміні герба немає. На гербі Росії зображення двоголового орла з'явилося у вісімнадцятому столітті, тобто пізніше, ніж на Чернігівщині. Проте подібні дискусії в наш час – це нормально.
З одного боку, наш герб, зрозуміло, що він давній, історичний, має традиції, які сягають вглиб століть, і наш герб однозначно древніший, ніж герб Росії. Так, відповідно, начебто питань ніяких немає. З іншого боку, якісь, звичайно, аналогії виникають за рахунок того, що потужна російська пропаганда, що ці російські двоголові орли, вони всюди, і всі їх чудово розуміють, уявляють, що це таке.
Григорій Ткаченко вважає, що в зображенні на гербі Чернігівської області потрібно поєднати історичну спадщину і сьогодення.
У мене є пропозиція нанести на герб коня в латах. У тисяча шістдесят восьмому році князь Святослав не багаточисельним військом біля Седнєва розбив половецьке набагато переважаюче військо. І він був, вів бій на своєму прекрасному чудовому коні, який був захищений латами.
Водночас, каже він, кінь в латах зображений на емблемі першої окремої танкової сіверської бригади.
Дуже велику роль в обороні нашого міста відіграла перша танкова бригада. Основну роль. У нас дуже велика кількість знаменитих наших військових.
Григорій Ткаченко каже, питання з можливою зміною герба не варто політизувати, потрібно радитися з фахівцями і проводити громадські обговорення. Чернігівці про те, чи треба змінювати герб області через схожість з російським, кажуть так.
Ну так я тоже на кого-то похож. Так, так что теперь меня поменять или что? Хай буде. Це старовинний герб. Тобто Ну там курица, а здесь орел. Есть разница ж? Орел и курица.
Можливо, й треба, але, але не зараз, може пізніше.
Може, й треба. Бо не хотілося бачити, щоб вони були схожі. Не хотілося б цього.
Я думаю, що більшість повинна вирішити це питання. Можна змінити, якщо є якісь історичні корені.
Але я думаю, він не просто так має е, вигляд цього двоголового орла. Мабуть, є якась історична, е, історичний фундамент тим людям, які розуміють, на ць- розуміються на цій темі. Ось вони мають це і вирішувати.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Окопні свічки, динамічні ліхтарики, продуктові набори, побутова хімія та теплі речі. П'ять вантажних мікроавтобусів із цим вантажем для жителів Бахмута зібрали та відвезли волонтери Прилуцького благодійного фонду «Вільна країна» та Київського «Переможний крок». Який вигляд нині має Бахмут та чого потребують його жителі, дивіться далі.
Дим, Дима, левша.
Приватний сектор міста Бахмут. Допомогу від волонтерів люди отримують, незважаючи на обстріли. Тут немає зв'язку, але за кілька хвилин біля машин збираються близько сотні людей.
Водичка, ну дайте этот баклажечку, если можно.
Найперше люди потребують води. Водопостачання немає давно, а вода із колодязів стала непридатною після обстрілів снарядами із запалювальними снарядами. Не вистачає їжі, засобів гігієни, теплих речей. Через відсутність електроенергії потрібні окопні свічки, батарейки, ліхтарики. Всі ці потреби цивільного населення волонтери врахували при формуванні гуманітарного вантажу.
Накрутив, вона світить.
П'ять вантажних мікроавтобусів із гуманітарною допомогою для жителів Бахмута підготували волонтери двох благодійних фондів «Вільна країна», що у Прилуках, та Київського «Переможний крок». За координації та супроводу Зе Ес У та Де Ес Ен Ес вантаж доставили безпосередньо до людей. Поїздка тривалістю у чотирнадцять годин відбулася на минулому тижні.
Так, ось під'їжджаємо.
Із-за постійних обстрілів у Бахмуті ми планували там пробути десь десять, п'ятнадцять, двадцять максимум хвилин. Ну, в ітогі ми пробули приблизно там від чотирьох до п'яти годин. Люди дійсно голодні, живуть в підвалах, тому що квартали, ці багатоповерхові квартали, вони вщент розбиті, прям сквозни. Дуже велика недостача в людей води.
Допомогу для жителів Бахмута у Прилуках збирали два тижні. До цього долучилися пересічні містяни, торговельні мережі, заклади освіти, гімназія номер п'ять, школа номер тринадцять, дитячий садок номер дев'ять. Частину вантажу передали військовим.
Печиво, яке передавали садочки, школи. Дев'ятий садочок нам передав чотири великі коробки з печивом, з надписами, з підписами, з побажаннями до найшвидшої перемоги. Получилось передати тільки відкриваючи вікно і передаючи просто на ходу. Хлопці ловили, дякували. Допомагаємо чим можемо. Ми цього не бачили, нам цього не зрозуміть, тому е, треба їхати, треба бачити, треба відчувати то все і ну, якось жити далі. Що зможемо, те й будемо робити.
Наразі волонтери формують нову партію продуктових наборів для Бахмута та планують нову поїздку. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.
Рішення Новгород-Сіверської міськради про перейменування вулиці Губернської на вулицю Леоніда Кучми відтепер недійсне. Сьогодні під час сесії депутати повторно не підтримали своє попереднє рішення про перейменування однієї з центральних вулиць Новгорода-Сіверського на вулицю імені Кучми. Переголосування відбулося, бо міська голова Людмила Ткаченко четвертого листопада наклала вето на попереднє рішення міськради. Як прокоментував Суспільному секретар міськради, на наступну сесію будуть готувати новий проєкт рішення про перейменування вулиць у Новгород-Сіверській громаді, вірогідно, вже без вулиці Кучми у переліку нових найменувань. Нагадаємо, на початку листопада на сесії міської ради у Новгород-Сіверській громаді в рамках декомунізації та дерусифікації перейменували близько вісімдесяти вулиць, тридцять три з них у місті. Одну з центральних вулиць, яку назвали Губернською, вирішили назвати на честь другого президента України, який родом з Новгород-Сіверщини. Раніше взимку підгодовували пташок, тепер роблять окопні свічки для захисників на фронті. Як діти, виховательки дитячого садочку Понорницької громади допомагають військовим на передовій у сюжеті.
Працюємо обережно, щоб рівнесеньке були, щоб скручували цю коробочку.
Хочу допомогти нашим захисникам.
Старша група дитсадка. Діти від чотирьох до шести років вирізають картонні смужки для окопних свічок солдатам на передову.
Війська живуть у окопах, а там дуже холодно, тож ми робимо окопні свічки. І таким чином наші війська гріються.
Ярослав знає, як робиться і використовується окопна свічка, бо мама постійно робила такі і передавала батькові на фронт.
В таких умовах, які вони зараз перебувають, зима, погодні умови і все, вони гріються, гріють чай, навіть варять борщ. Це все з досвіду і від першого джерела. Також воно дуже гарно висушує бліндажі, сушить одяг.
Спочатку Галина робила окопні свічки для захисників сама, поки інформація про це не надійшла до місцевого дитсадка.
Із самого початку війни ми старались допомагати нашим захисникам. Ми долучались до різних зборів, які, про які дізнавались. А дізнавшись, що мама нашого вихованця займається виготовленням ось таких свічок вдома, ми вирішили їй допомогти.
Тепер виробництво свічок в дитсадку поставлено на конвеєр. Батьки несуть консервні банки, діти ріжуть на смужки картон, працівниці харчоблоку плавлять на кухні парафін. Весь процес курують виховательки, а Галина передає зроблені гуртом свічки на передову.
Передаю напряму до наших військових. Військові чернігівські, вони боронили нашу землю і дуже задоволені роботою садочка.
Дітей до виготовлення свічок залучають, щоб привчати їх допомагати іншим, пояснює вихователька.
Ми допомагаємо пташечкам, підгодовуємо взимку. А так як зараз воєнний час, теж ми хочемо залучити, щоб наші дітки теж Свій внесок внесли у перемогу.
Середня баночка десь горить близько п'яти годин. Це ось така, наприклад. Більші горять довше. Ну, в принципі, вистачає цього часу, щоб зігрітися. Більше п'яти годин ніхто ж там не гріється.
Для окопних свічок використовують тільки нефарбований картон і харчовий парафін. Продукти згорання такої свічки не шкодять здоров'ю. Для чергової партії переплавлять десять кілограмів парафіну. Галина замовляє його по сто двадцять гривень за кіло. Грошима допомагає дитсадок.
Це дуже необхідна річ, вона швидко знашується, вона одноразова, і тому їхня кількість чим більше, тим краще.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Це були всі новини понеділка. Повтор випуску новин дивіться завтра о шостій тридцять ранку. Я бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.